Всім привіт! Ви на каналі Вишивальна хата, з вами Мар'яна. І сьогодні відео, невеличке відео про мої нові придбання. Зроблю маленьке таке предіслов'я, <laughs> передмову. Недавно я спілкувалася з дівчатами і зрозуміла один такий момент, що в мене мало місця, і в мене вишивка займає дуже-дуже багато простору. Чому багато простору? Тому що в мене кожний процес, кожний сюжет це окрема організація. Як правило, ця організація була в цих коробках від DMC з бабінками. Тобто, хто пам'ятає, хто мене дивиться давно, знає, що я люблю бабінки. Але недавно в мене просто була остання крапля. Сижу я вишиваю, а вишиваю я на проході. В мене так виходить, у мене стіл-трансформер мій, столешня відкидається, я так під'їжджаю, але я сижу як на проході. І в мене пролітає малий, ну це треба знати мого малого, такий, знаєте, буревійчик. Пролітає малий мимо мене, чіпляє органайзер, тобто цю коробку з бабінками. Ця коробка перевертається, бабінки на половину кімнати. Дякую, моя доня, допомагає мені збирати їх. Доня зібрала і дякую їй, <laughs> вона вже перший клас, але вона вже знає цифри, де більші, де менші. І від меншого номера до більшого почала мені розкладати. Поки я там <laughs> сиділа далі, до речі, вишивала. Тут то прилітає малий назад, опять чіпляє ту коробку, опять вона розсипається. Я дуже весела. <laughs> Приходить моя доня і каже: мам, тобі знову допомогти. І допомагає мені знову. Третій раз зачепила вже я, коли поверталася, в мене таке директорське крісло, повертаюся в тому кріслі і під локіттям цепляю коробку. І вона знову падає, і в мене дитина підходить, старша, говорить: мам, ну на цей раз я вже не буду збирати. І я задалась собі питанням переорганізації ниток. Мені захотілося, це було з півмісяця тому назад, якщо не місяць тому, да, десь в перших числах грудня, мені в голову прийшло, я дуже багато ще YouTube відео передивилася, я знаю, що така організація у Люсіка, привіт, Люсь. Я знаю, що така організація у Алли Романюк, Алла, вас теж вітаю. І у Галі Галар Дизайн теж загальний банк ниток.
Але в мене, чесно, нема часу на вигадать, на фантазію, і тому мені іноді буває легше купити. Я почала шукати, активно шукати те, будемо говорити так, те, що мені треба, але я не знаю, як воно називається. Але потім я попала на Prom.ua, знайшла, вибачте, зараз пошуршу, тому що я тільки-тільки отримала, тільки забрала і зараз вам буду хвастатися. Я не буду все доставати, я достану тільки одне. Я купила ось такий, ще в кульочку воно. Ой, отак покажу. Ось такий файловий органайзер для ниток. Я не знаю, хто такий Embroidery Craft, чи це Україна, чи ні, але знайшла я його. Спочатку мене викинуло на Prom.ua. Стояло питання, чи замовляти на AliExpress. Дівчат, я порахувала, фінансово це виходить набагато дорожче, чим просто взяти зразу і купити у нас. Тим паче ті, що пластикові, вони мають меншу довжину 20 чи 25 см. Тут 33 см від цих країв. Мені ще треба поміряти оцю відстань. Тут 33 см, тут 20 ячеїк іде. Да, 5. Тут легко порахувати ось. 5, і тут 5, 5, 5. Да, 20 оцих отворів для навішування ниток. Але я знайшла його не на промі. Я почала рити по своїх улюблених сайтах, інтернет-магазинах. Дякую вам, рукодільний сундучок, те, що ви дуже-дуже швидко мені передзвонили, <laughs> підтвердили замовлення, і вже наступного дня я забрала. Ще настільки швидко я свій товар не отримувала. Я купила там оцей коврик для праці з бісером від чарівної миті. Тобто тут логотип Crystal Art і ось іде витіснена чарівна мить. Потім я придбала оці набор файлових органайзерів. І в мене вже так, дівчата, ручки чешуться перевішати, перенавішувати ниточки, прям передати вам не можу. Можливо, ну, багато хто мені говорить про те, що дуже зручно, коли єдиний банк ниток. Але я ще задалась питанням голочок. Тут така гарна, прям от вирізано лазером малюночок, що прям щось сюди наклеювати, ну так собі, знаєте, задоволення. Але я щось придумаю. Значить, у мене стало питання голочок, але голочки я придумала, що я окремо буду тримати. У мене буде Ось вам і ідея. <laughs> Я не зря мене питав рукодільний сундучок, а чи може мені ще один коврик положити? Чому? Тому що лопатки не було для бісеру. Я дуже хотіла ложечку для бісеру, цю лопатку, ложечку, хто як каже. Ложечка, напевно, для бісеру. Її не було, і мені пропонували ще один коврик. А він такий досить товстий, ну це не войлок, це фетр, дуже товстий фетр. З гарно, до речі, опрацьованими краями, мені дуже подобається. І я подумала, що може ще один такого плану взяти і пустити на полоски і <laughs> написати номера на ньому. От. І туди повтикувати голочки. Приклеїти собі на бік стола і в нішу, і туди понатикувати голочок. Але мені, напевно, буде дуже важко, дуже далеко і важко туди дотягуватись. Ну, щось придумаю. От. Але з органайзерами я точно не буду нічого робити. Вони мені подобаються. Тут іде випалені вже номера. Тобто мені не треба нічого придумувати, в мене є ці номери. Тобто в мене готовий органайзер. Все, я навісила. В них продається ще скринька для, ну, під них, але вона мені не дуже мене влаштовує, тому що там кришка, вона піднімається, ну, відкривається прямо. Мені не підходить, бо в мене кришка, якщо я поставлю в те місце, куди мені треба, в мене кришка не підніметься. Мені треба, щоб була зйомна кришка. Тому я буду шукати собі пластмасовий контейнер, щоб мені зверху ставало, ну, от сюди в пази попадав контейнер. От. Або буду брати великий контейнер і робити там тримачі, щоб воно могло їздити. Далі що? Ну, далі я замовила ось такі свої улюблені водорозчинні, господи, стержні. Докупила ще для стержнів ручку. Замовила дівчаткам ниточки, які мені не вистачало. От. Але, ага, все, є. От, але я попросила, єдине, що я попросила там дві нитки ось такі, дві такі, і одну 939, а мені положили 930 з крапкою. Ось. 930 з крапкою. Я у дівчат уже питала, що за крапка, дівчата розказали, все, я вже зрозуміла. Ну і як завжди, класично, чай Меліса. Ой, супер, мені якраз зараз на ніч випити, бо я знімаю ночі, випити, заспокоїти свою нервову систему і лягти спати. Ось такі придбання в мене я сьогодні забрала.
Безмежно щаслива, але ще, знаєте, оцей психологічний стан переламати себе, тому що коли ми привикаємо до чогось одного, то перейти на щось інше досить складно, і треба просто вибивати себе із зони комфорту. Колись я дуже часто любила себе вибивати з зони комфорту, щоб я могла швидко адаптуватися до нових умов в майбутньому. Але коли прийшов карантин, коли прийшла війна в наш дім, ми засіли вдома, <laughs> будемо так казати. Ми вже не такі активні. До війни, навіть не до карантину, а до війни. Ми їздили і по гриби, і на рибалку. На рибалку взагалі чуть не кожні вихідні. В нас було активне життя. Ми жили, насолоджувались, ми їздили на екскурсії, де ми тільки не були. А потім прийшла війна, і ми засіли вдома. Ну, в принципі, напевно, як більшість із нас. І вже так кудись поїхати, то 20 разів думаєш, треба кудись їхати, не треба, безпечно чи небезпечно. І ви знаєте, так уже так, як домашній отой кіт осів, я не рахую ті моменти, коли я вожу дітей в садок, в школу, там, за продуктами, аптека. Ну, тобто по місцевості я не рахую це там рухом, якимись поїздками. А от саме отакі, от, знаєте, коли вибираєшся десь на природу, культурний простір, коли йде життя, то я вибивала себе часто із зони комфорту. І мені це навіть подобалось, я навіть в якійсь мірі кайфувала від цього. А зараз мені складно перелаштовуватися. І от це, коли, знаєте, я звикла, що в мене ось такий контейнер стоїть від DMC, і там бобінки по номерах. Але ж важко і організовувати якийсь сюжет вишивати, тому що бобінку на 4 частини не розірвеш, її треба перемотку робити. І потім ще, коли я вишивала бичка, я замітила, що це треба було, щоб пройшло 4 роки. Розумієте? Майже 4 роки. В лютому буде 4 роки, як я вишиваю. Юбілей, будемо з вами святкувати <laughs> подію. Боже, про що я говорила? Мені знадобилось майже 4 роки, щоб це зрозуміти той момент, що коли я вишиваю багатокольорку на швидкість, то мені треба тратити час на те, щоб розмотати бобінку, висмикнути нитку. Я вже знаю, що в цій нитці там близько там, 40 чи 50 хрестиків. Ну, якщо з протяжками, то 40, якщо велика зона одного кольору, то там 50 плюс-мінус. Тому я залишок ниток наматувала назад на бобінку. І це просто займало мій час. Тобто замість того, щоб я вишивала, я <laughs> намотувала бобінки. Це так вже надоїло. Ну і плюс те, що ці бобінки в мене всюди. А я хочу, щоб всі нитки були от ось тут, на цьому органайзері, в одному місці, в одній коробці. І ну, хай це буде окрема організація, наприклад, там, де бленди. Але там, де блендів нема, ось, хай воно буде ось тут організоване, на оцих органайзерах. Чому ні? Не хочу, дівчата, розматувати, тому що це все повипадає, і мені спочатку треба ще коробку знайти, і я буду щаслива. Тому от якось так. Ось такі в мене покупочки, так що дякую дівчатам за пораду, за підтримку. Дякую рукодільному сундучку. Це не є реклама, це просто вдячний клієнт, <laughs> який вже 4 роки там пасеться <laughs> періодично. Треба акції вам почаще робити. От, єдине, що дуже... А, о, випало. І таку бобінку мені положили дерев'яну. Дякую. Я, напевно, з нього магніт зроблю, до речі. Як Люсік це робить. Чого? Буде прикольно. <laughs> Напевно. Така товстенька досить. От. Або на ялинку повішу. До речі, як один із варіантів прикраси. Друзі, бажаю вам найгарнішого дня, ночі. Якщо ночі, то мирної, тихої, дня спокійного, веселого. Гарно повишивати, швидше фінішувати улюблені роботи. І з наступаючим Різдвом вас, дівчатка і хлопці. Люблю вас! Скоро зустрінемось!